Найпотужніша мотокоса від торгової марки Sturmax B T M вісімдесят дев'ять п'ятдесят два P. Якщо вам потрібна потужна мотокоса або бензотример, то цей варіант саме для вас. По-перше, у нас тут іде п'ятдесят друга поршнева. Ми маємо заявлену потужність два і шість кіловата. Подивимося, що це за тример і яка комплектація нас очікує. Друзі, одразу що нас очікує, це ранцевий ремінь. Ми зараз це який йде ремінь. Зараз ми його одягнемо, покажемо, ну і тут і так видно. Значить, іде проставочка спеціально для підтримки вашої спини, щоб не було всієї нагрузки на поясницю. Вона якісно розподіляється по ширині всієї спини і висоті. На поясничний ремінь також іде. І м'яка проставочка на бедро. Ну і швидкий скид тримера. От. Ремінь офігенний. Далі нас зустрічає пляшечка для змішування суміші, яка тут плотна, ну такий пластик, дуже твердий такий, якісний, не фуфлижний. Паливо залили літр і по цю позначку залили мастило і закрили, змішали, взяли і налили. Дуже класна така позиція. Так, далі що нас зустрічає? Нас тут далі зустрічають диски. Давайте подивимося, які диски йдуть в комплекті. Значить, о, ну, це вже всім відомо, фреза капелька, диск побідітовий капелька. Отакий плотний. Далі. Це не побідітовий диск, який можна заточити напільничком. Тобто ви собі поставили його на косу, прокосили там, де у вас чагарнички або невеликі, невеликі деревцята. І якщо у вас збилася заточка, ось, будь ласка, ви тут напільничком собі його підточили і далі використовуєте. Це такі, ну, чи три лопасті. Хто любить косити такими дисками, також є в комплектації. Е, ага. Опача. Ну тут просто. Ви подивіться. Ви подивіться, який пластик. Дуже якісний. Ну це одразу видно. Це А Б С пластик іде. Навіть маркировка на ньому йде. Це означає, що пластик іде первинного сорту, якщо на ньому є маркировка. Далі. Катушка. О, дуже цікава катушка, не якісь фуфлижне. Дивіться, з металевою вставочкою. Катушечка йде у нас, ага, самонаматуюча, її розбирати не потрібно. Катушечку собі поставили, лісочку проділи і косимо. Бо ще одна катушка. Ну також деякі люблять, деякі не люблять, але в принципі може знадобитися. Катушечка-бомбочка алюмінієва. Поставили на бензотример, лесочку оділи і косимо. Так, потім в комплекті ще йде, ого, нічого собі. Ви подивіться, яка маска.
З оргскла. Також такий цікавий пластик. Накрутили, одягли і працюємо. Досить прикольний взагалі. Ну і тут у нас далі що? Інструкція і гарантія з експлуатації. Гарантія на цей виріб у нас іде три роки. Тобто на протязі трьох років безкоштовно можна буде обслуговуватися в сервісних центрів, яких на території України є більше п'ятдесяти в кожній області України. Зіп. О, такий теж класний зіп. Ви подивіться. Вся потрібна, ну, шестигранничок, який йде. Ключик свічний. Ну і різні болтики. Ну, цікавий такий зіп. Взагалі цікавий. Ну і що? Сама коса вже з підключеною ручкою газу. Ну ви тільки подивіться, це Optimus Prime просто якийсь. Як вона виглядає. Ви тільки гляньте на цей пластик. Ну це елітний пластик, Sturmax, просто вибито. Це означає, що це оригінальний виробник і робить оригінальне замовлення для бренда. Ну зараз ми так більш детально пробіжимося. Захист бака. Подивіться, який захист. Ну дуже круто, дуже круто виглядає. Так. Ручка. Ну подивіться, ручка. Пластикова і обгумована. На товщину труби. Заявлено виробником два міліметри. Ну ми зараз це перевіримо, але ось ця трубка, вона не зломиться. Ти її навіть попробуй вигнути. Ну дуже круто. Взагалі. Так, що у нас тут є? На базі ми використовуємо свічку ен джі ка. Це оригінальна японська свічка, яка буде служити вам дуже довго. Потім зверніть увагу на маховичок. Наш маховичок має двостороннє охолодження, тобто він буде дуже якісно охолоджувати сам пристрій, сам двигун. Потім подивіться на праймер. У нас праймер виведений не знизу, а збоку, тобто до нього йде легкий доступ і можна легко підкачати е, значить, наш е, ну, карбюратор, да, паливо в карбюратор. Зверніть увагу на стартер. Стартер іде легкий. Кого буде цікавити такий стартер, вони вже замовлені і їдуть до нас, і їх можна буде придбати окремо, як окрему запчастину. З цим питань не буде. Вихлопна у нас закрита таким кожухом. Ну, пластик, ну просто подивіться, це А Б С пластик, він іде противоударний. Зараз ми його е, підключимо і спробуємо, як сам тример працює. Також у нас в комплекті йде ось така ще коробочка. Ми зараз подивимося, що тут у нас всередині. Ну, що я можу сказати? Давайте я спочатку подивлюся.
Верхній редуктор. Цікава наша модель, значить, верхній редуктор іде з отворами для охолодження. Це буде допомагати і ще раз не буде давати нагріватися нашому двигуну і буде остигати сам верхній редуктор. Плюс, подивіться, верхній редуктор йде з амортизатором, так званим салінблоком. Він буде зменшувати вібрацію, яка буде йти від двигуна або від моменту косіння вам на руки, і буде просто легше працювати з самою косою. Потім, подивіться, яка йде, я так розумію, що це е, спеціальне кріплення для трімер, для нашого ременя. Тобто багато різних позицій, ви можете легко підібрати собі е, ну, свою, як вам буде комфортніше виставити косу. Потім кріплення ручки. Е, значить, кріплення ручки. Ага, подивіться, воно йде металеве, і з, ось іде повністю металеве саме кріплення, і зверху йде пластик. Я так розумію, це зроблено спеціально для того, щоб уменшити вагу, тому що ставлять такі набалдажники металеві, і потім ну, просто тяжко ним працювати. Е, потім тут іде у нас просто сюди два болтика, і ми прикрутили свій кожух. Ви подивіться на нижній редуктор. Ну, яка краса. Ну, це вже такі елітні, дорогі, скажімо, редуктора. Також ребра охолодження. Потім у нас іде е, кнопка стопор для того, щоб одягнути нашу оснасточку. Не потрібно ніде пхати шестигранник. Е, Потім іде додаткова юпочка. Е, Ця юпочка йде спеціальним захистом для того, щоб сюди не потрапляла у нас ніяка трава, ну нічого, коли ви косите диском чи катушечкою. Ну, достатньо всього прикрутити чотири болтика до бензотримера, два болтика, щоб прикрутити ручки, і два болтика, щоб прикрутити кожух. Ну давайте це зробимо і побачимо, яка вона в зборі. Ну що, зібрали наш бензотример. Ви тільки подивіться, як він виглядає. Дуже компактний, все класно, ну отак от підібрано, взагалі круто. Що нам понадобилось зробити? Два болтика закрутили е, кожух наш захисний. Потім відкрутили чотири гвинтика, поставили ручки. Розкручувати повністю не потрібно. Трошки розкрутили, вставили самі ручки, закрутили. І також закрутили чотири гвинтика і прикрутили нашу штангу до двигуна. Одразу хочемо показати е, легкий чи швидкий доступ до свічки. Раз, і можна перевірити нашу свічечку. Потім фільтр, повітряний фільтр. Ось у нас тут такий раз механізм. Зняли. Значить, фільтр складається з двох частин. Поролонова така вставочка, яка легко миється і очищається від пилу і бруду. І ось така більш жорстка, з такого полотна, для чистої очистки. І подивіться, як вона заходить.
Ось так. Раз. І сіло в свої пази. І нічого ніде не про... не, не попаде. І закриваємо. Наш праймер виведений з боку, не потрібно ніде підлазити, перевертати бензотример. Чітко видно, чи закачаний у нас іде, чи закачане у нас паливо. Зараз ми його закачаємо. Ось видно. Перша заводка <laughs> у нас завжди така інтригуюча. То повний має бути чи ні? Кнопочка. У нас є кнопка запуску. Звертаю вашу увагу, що вона має бути ввімкнена, тому що якщо ви її будете запускати косу на вимкненій, ви зальєте свічку, тому потрібно її тримати ввімкненою. Ну що, також е, у кожного карбюратора е, є прапорець, у якого є два положення. Заводка на гарячу, це коли ви вже пропрацювали своїм бензотримером, він у вас розігрітий. І на холодну. Це у нас е, при першому запуску або коли ваша коса довго лежала без запуску. Спочатку ставимо флажочок вверх, вмикаємо наш бензотример і заводимо. Все, він схватив, опускаємо прапорець донизу. Одягнули наш ремінь. Навіть на такий, як я, можна його підібрати. Отак відчувається, що на плечах якийсь ранець. Ось можна його по висоті, по ширині. Отак. Все. Тепер у нас іде швидкий скид. Ось зараз ми покажемо. Прицеп, заводимо нашу косу. Одразу на гарячу, так. Це просто капець. Це друга заводка. Цепляємо наш карабін. Ну, кожен сам собі підбере по висоті. Ну, дуже удобно. І функція швидкого скидання бензотримера. Все, якщо втомилися працювати, будь ласка, ремінь на вас, коса вже збоку.